Чи замислювалися ви коли-небудь, чому чим більше ви намагаєтеся, тим далі ви від своїх цілей? Ця суперечність мучить наше сучасне суспільство. Культура, яка поклоняється надмірним зусиллям, парадоксально блокує наші найбільші бажання. Зупиніться на мить, глибоко вдихніть. Справжня трансформація починається саме тут. Роками я вірила, що мушу боротися за все, чого бажаю, доки не зрозуміла, що пливу проти течії життя. Поділилася Марина, підприємиця, яка жила на автопілоті, поки не відкрила силу ментального спокою. Її історія не унікальна, вона відображає тиху епідемію виснаження, що пронизує нашу культуру. Уявіть озеро, ідеально спокійне. Коли його поверхня тиха, ви можете чітко бачити до самого дна. Це досконала метафора вашого розуму. Коли він збурений постійними тривогами, страхами, хвилюваннями, стає неможливо чітко візуалізувати те, що ви справді хочете втілити у своєму житті. Давні стоїки, філософи, які жили понад 2000 років тому, вже розуміли цей парадокс. Вони говорили про атараксію, стан незворушного спокою, який дозволяє бачити реальність без спотворень. Не випадково найуспішніші люди, яких ви знаєте, здається, мають певну внутрішню гармонію. За концепцією «розслабитися, щоб отримати» криється давня мудрість, яку дуже мало хто знає. Подумайте, міцно стиснутий кулак не може нічого отримати. Та сама логіка стосується вашого напруженого і перевантаженого розуму. Він буквально відштовхує позитивні прояви, які могли б прийти до вас. Ментальний хаос не просто неприємний, він діє як негативне магнітне поле, що розсіює ваші наміри в тисячі різних напрямків. Чи помічали ви, як найблискучіші ідеї з'являються під час розслаблення? У ванній, на прогулянці чи перед сном? У моєму попередньому відео на цьому каналі під назвою «Опануйте емоційний інтелект. 5 стовпів самосвідомості». Я детально пояснив, як неконтрольовані емоції створюють ментальний туман, що перешкоджає ясності, необхідній для втілення бажань. Це лише перший крок до розуміння того, як спокій стає вашою найбільшою силою. Спокійний розум – це не тимчасовий стан, це навичка, яку можна розвинути, яка повністю перетворює вашу здатність втілювати бажання.
Подумайте про олімпійських спортсменів. Вони досягають найвищих результатів не через напругу, надмірні зусилля, а через зосереджене розслаблення, що спершу здається майже суперечливим. Коли ви відмовляєтеся від нав'язливої потреби контролювати все, відбувається щось надзвичайне. Пробуджується ваша інтуїція. Цей внутрішній навігатор точно знає, якими шляхами йти для здійснення ваших найглибших бажань. Але, і це критично важливо, він може спілкуватися лише через тишу. Серед постійного ментального шуму його найважливіші повідомлення повністю втрачаються. Ви втомилися боротися проти течії. Існує розумніший шлях, метод, який перетворює зусилля на благодать, а напругу на справжню силу. Філософія свідомого розслаблення не означає відмову від цілей, вона означає досягнення їх з половиною зусиль і подвійними результатами. Якщо ви коли-небудь почувалися розумово виснаженими навіть після гарного сну, залиште вподобайку під цим відео, поділіться в коментарях. Яка сфера вашого життя найбільше страждає від надмірної ментальної напруги? Це лише початок подорожі. Фундаментальна суперечність, яку нам потрібно вирішити, як підтримувати цілеспрямований фокус, водночас культивуючи внутрішній спокій. Відповідь лежить далеко за межами простих технік розслаблення. Вона передбачає повну переорієнтацію того, як ми ставимося до наших найглибших бажань. Наша схильність до надмірного контролю не випадкова. Вона запрограмована в нас з дитинства. Подумайте, скільки разів ви чули «старайся більше» або «без поту нічого не отримаєш». Ці зовні нешкідливі істини створили токсичний ментальний патерн. Ми пов'язуємо цінність із зусиллями, а не з результатами. Чи помічали ви, як деякі люди ніби притягують можливості, достаток, стосунки з очевидною легкістю? Секрет не в тому, що вони роблять, а в тому, як вони існують. Вони опанували мистецтво потоку і прийняття, що виходить за межі парадигми зусилля-результат. Практика уважності – це не просто ще одна техніка, це революція у способі сприйняття реальності. Коли ви розвиваєте здатність спостерігати за своїми думками без осуду чи ототожнення, відбувається щось магічне. Простір між стимулом і реакцією розширюється, і в цьому просторі міститься ваша справжня сила. Роками я був у пастці замкненого кола тривоги і розчарування, доки не навчився просто спостерігати за своїми думками, не реагуючи на них імпульсивно, розповів Карло, керівник, який трансформував свою кар'єру після відкриття сили спостережливого розуму. Його продуктивність потроїлася, коли він перестав боротися з власним розумом. Річка не бореться, щоб дістатися океану, вона просто тече шляхом найменшого опору. Ця метафора, яку часто неправильно тлумачать, не пропонує пасивність, а радше розумне узгодження з природними силами життя. Ви можете боротися з течією або використовувати свою енергію для стратегічної навігації. Якщо ви ще не дивилися, у нас є повне відео на каналі «Ви контролюєтеся обставинами. Формула ментального звільнення», де я покроково показую, як виявити шаблони опору, що саботують вашу здатність втілювати бажання. Існує принципова різниця між продуктивним контролем і шкідливим опором. Перший виникає з ясності та спокою, тоді як другий народжується зі страху і тривоги. Чесно запитайте себе, ваші щоденні дії походять із місця довіри чи невпевненості? Техніка відпускання – це не капітуляція, це свідоме звільнення від прив'язаностей, які більше не служать вашому зростанню. Подумайте про всі ситуації, стосунки, переконання, які ви продовжуєте міцно тримати, навіть інтуїтивно знаючи, що їх варто відпустити. Що станеться, якщо ви нарешті відпустите? Коли ми практикуємо прийняття теперішнього моменту, не плутаючи з пристосуванням, ми активуємо рідко обговорювану суперсилу, здатність бачити можливості, невидимі очам опору. Напружений розум бачить лише проблеми. Спокійний розум помічає нескінченні можливості в тій самій ситуації. Квантова фізика демонструє щось захопливе. Субатомні частинки поводяться інакше, коли за ними спостерігають, вони просто змінюють свою природу. Так само ваші зовнішні обставини реагують на якість вашої уваги. Хаотичний розум створює хаотичну реальність. Спокійний розум проявляє гармонію. Ця концепція може здаватися абстрактною, але її застосування надзвичайно практичне. Спробуйте просто зараз. Опустіть плечі, розслабте щелепу, глибоко вдихніть. Ви відчули миттєву зміну якості вашої присутності.
Ця невелика корекція, що практикується послідовно, перекалібровує все ваше енергетичне поле. Справжній потік не означає відмову від цілей, це означає досягати їх із внутрішнього стану, узгодженого з тим, що ви хочете втілити. Існує непорушний універсальний закон. Ви притягуєте не те, чого хочете, а те, чим ви є. Ваша внутрішня вібрація передує будь-якому зовнішньому прояву. Залиште в коментарях, яка ситуація у вашому житті могла б виграти від підходу розумного потоку замість постійної боротьби. Ваша відповідь може надихнути інших, хто стикається з подібними викликами. У наступному розділі ми перетворимо ці принципи на конкретні практики, інструменти, які ви можете впровадити негайно для виховання ментального спокою, що природно притягує ваші бажання. Перехід від філософії до практики – ось де відбувається справжня магія. Вийдімо за межі теорії та зануримось у практичні інструменти, які перетворять вашу здатність втілювати бажання через спокій. Перша техніка, можливо, найпотужніша – це щоденна практика вдячності. Не плутайте з простим позитивним мисленням. Ми говоримо про науково задокументоване неврологічне перекалібрування. Коли ви висловлюєте вдячність протягом 3 хвилин щоранку, без винятків, ваш мозок буквально реконфігурує фільтри сприйняття. Ви починаєте помічати можливості, які завжди були поруч, але залишалися невидимими через стан хронічної ментальної напруги. Чи намагалися ви колись відчайдушно щось матеріалізувати, але чим більше ви намагалися, тим далі воно здавалося? Цей парадокс має нейробіологічне пояснення. Під впливом стресу ваша префронтальна кора, відповідальна за творче мислення, буквально вимикається. Вдячність обертає цей процес, активуючи саме ті ділянки мозку, які необхідні для ефективної матеріалізації. Я роками намагалася силоміць досягти успіху в бізнесі, доки не відкрила силу вдячності як інструменту матеріалізації, поділилася Рената. Підприємиця, яка трансформувала свої результати, змінивши внутрішній стан. Вона помітила, що можливості почали з'являтися магічно, коли вона перестала переслідувати їх з відчаєм. Розвиток ритуалу усвідомленості не має бути складним. Почніть із лише 5 хвилин щодня, присвячених свідомому спостереженню за своїм диханням, думками, тілесними відчуттями.
Ця проста звичка створює те, що я називаю ментальним простором, необхідну умову для будь-якої значущої матеріалізації. Як я продемонстрував у відео «Мистецтво опановувати свої емоції». На нашому каналі ця техніка є фундаментальною для створення емоційної основи, яка підтримує весь процес матеріалізації. Емоційна ясність передує ясності мети, яка у свою чергу активує магнітну силу зосередженого наміру. Стан перед сном являє собою надзвичайне вікно для програмування підсвідомості. Останні 5 хвилин перед засинанням – це коли ваш мозок переходить у тета-хвилі, ідеальний стан для посіву насіння намірів. Спробуйте візуалізувати свої бажання здійсненими в цей конкретний момент, з максимальними сенсорними деталями. Ваша ранкова рутина – це не просто набір звичок, це буквально вібраційне програмування на весь день. Ретельно переосмисліть перші 30 хвилин після пробудження. Цей період визначає енергетичний тон на наступні 24 години. Повністю виключіть негативні новини, соціальні мережі, електронну пошту протягом цього священного часу. Свідоме дихання виходить далеко за межі простого розслаблення. Це інструмент узгодження між наміром і проявом. Щодня практикуйте дихання 4-7-8, вдихайте 4 секунди, затримуйте 7, видихайте 8. І спостерігайте, як експоненційно зростає ваша здатність залишатися спокійним у складних ситуаціях. Існує рідко згадувана давня техніка – сканер тілесної напруги. Тричі на день присвячуйте 2 хвилини систематичній перевірці кожної частини вашого тіла, свідомо розслабляючи зони, де виявляєте напругу. Ця проста вправа розблоковує енергетичні канали, необхідні для плавної матеріалізації. Спокійна матеріалізація – це не подія, це стиль життя. Усі ці вправи повинні органічно інтегруватися у ваше повсякдення, доки не стануть вашою другою натурою. Недосконала послідовність перевершує випадкову досконалість. 5 хвилин щодня дають кращі результати, ніж година на тиждень. Якщо цей контент резонує з вами, активуйте дзвіночок і залиште вподобайку, щоб більше людей могли відкрити для себе ці трансформаційні інструменти. Поділіться в коментарях, яку з цих технік ви впровадите першою і чому. Сила цих практик полягає в простоті та послідовності, не в складності чи інтенсивності. Питання не в тому, скільки часу ви присвячуєте, а в якості вашої присутності протягом цих моментів.
Коротка практика, виконана з повною присутністю, легко перевершує тривалі сеанси, виконані механічно. Трансформація вашого ставлення до цілей, можливо, найпотужніше застосування свідомого розслаблення. Більшість людей візуалізують свої бажання з позиції нестачі, тривоги, зусилля, створюючи саме ту вібрацію, що протилежна необхідній для матеріалізації. Розслаблена візуалізація повністю змінює цю парадигму. Чи помічали ви, як найкращі ідеї з'являються, коли ви активно не думаєте про проблему? Це явище не випадкове, це ваш мозок, що входить у дифузний режим, нейронний стан, який з'єднує очевидно непов'язані точки для створення інноваційних рішень. Свідоме розслаблення навмисно активує цей потужний режим. Включення моментів навмисної тиші у ваш день – це не розкіш, це стратегічна необхідність для ефективних втілювачів. Почніть з маленьких оазисів тиші, 3 хвилини повної тиші кожні 2 години. Ця проста звичка перекалібровує вашу нервову систему та відновлює ментальну ясність. Коли я нарешті зрозумів, що постійний шум, як зовнішній, так і внутрішній, блокував мою здатність матеріалізувати, я впровадив стратегічні паузи тиші, розповів Андрій, професіонал, який подвоїв свій дохід після прийняття цієї практики. Його секрет – повне цифрове відключення на 10 хвилин тричі на день. Стоїчні принципи пропонують надзвичайні інструменти для ситуацій стресу, невизначеності, негараздів. Практика аморфаті – любити свою долю, незалежно від обставин, не означає пасивність. Вона представляє найвищу форму особистої сили, перетворення будь-якої ситуації на паливо для росту та матеріалізації. На нашому каналі є ексклюзивний контент про коли ваші зусилля здаються марними, плюс 3 ментальні важелі, які множать ваші результати, який ідеально доповнює те, що ми розглядаємо сьогодні, поглиблюючи, як перетворити опір на продуктивний потік навіть у найскладніші моменти. Закон притягнення працює незалежно від вашої віри в нього, як і гравітація. Різниця полягає в застосуванні його зі стану щирої вдячності, а не відчайдушної нестачі. Коли ви відчуваєте глибоку вдячність за те, що вже маєте, ви встановлюєте ідеальне вібраційне поле для притягнення ще більшого достатку.
Створення сприятливого середовища для позитивних проявів виходить за межі фізичного простору. Воно включає вашу інформаційну, реляційну, енергетичну екосистему. Чесно запитайте себе, чи контент, який ви споживаєте, люди, з якими ви спілкуєтеся, та діяльність, яку ви пріоритизуєте, узгоджуються з частотою, яку ви хочете матеріалізувати. Техніка сенсорного занурення представляє значну еволюцію в традиційних процесах візуалізації. Замість того, щоб просто бачити свою ціль реалізованою, спробуйте відчути, почути, понюхати, скуштувати це досягнення, ніби воно вже відбувається. Зараз цей мультисенсорний підхід активує значно потужніші нейронні ланцюги. Існує прямий зв'язок між вашою фізичною поставою та здатністю до матеріалізації. Коли ваше тіло виражає хронічну напругу, ваш розум не може досягти станів творчого спокою. Свідомо практикуйте те, що я називаю поставою сили: прямий хребет, розслаблені плечі, глибоке дихання, навіть коли ніхто не спостерігає. Застосування свідомого розслаблення в міжособистісних стосунках дає майже чудодійні результати. Уявіть взаємодію з колегами, партнерами, родичами зі стану внутрішнього спокою та ясності замість звичної реактивності. Це просте налаштування повністю трансформує якість ваших зв'язків і, як наслідок, ваші колективні прояви. Якщо вам подобаються ці відкриття, не забудьте поділитися цим відео з кимось, хто потребує почути це послання. Прокоментуйте нижче, який аспект свідомого розслаблення ви вважаєте найскладнішим для впровадження у своє повсякденне життя. Більшість людей катастрофічно недооцінюють вплив фізичного середовища на свій ментальний стан. Кольори, звуки, аромати, текстури безпосередньо впливають на вашу здатність досягати станів спокою. Присвятіть свідому увагу створенню простору, який живить ваш ментальний спокій, навіть якщо це лише маленький куточок вашого будинку. Встановлення постійної практики свідомого розслаблення не відбувається випадково. Це вимагає щоденного оновленого зобов'язання. Ключ не в досконалості, а в наполегливості. Навіть 5 хвилин щодня, практиковані з повною присутністю, створюють глибокі неврологічні зміни з часом. Шлях до ментального спокою парадоксально характеризується емоційними злетами та падіннями. Ви зіткнетеся з внутрішнім опором, ваш зумовлений розум боротиметься за збереження старих моделей напруги, контролю, зусилля. Це позитивний знак. Він вказує, що глибокі трансформації відбуваються в основах вашого буття. Оцінка результатів і коригування технік є важливою частиною процесу. Ведіть щоденник спокою, де щодня фіксуйте свій переважаючий ментальний стан, виконані практики та спостережувані прояви. Цей простий запис розкриває невидимі закономірності і дозволяє стратегічно вдосконалювати ваш підхід. Найбільшою перешкодою, з якою я зіткнулася, було не вивчення технік, а підтримання послідовності в хаотичні дні, зізналася Марина, та сама підприємиця, згадана раніше. Її рішення – прив'язувати практики спокою до вже встановлених звичок, створюючи те, що нейронауковці називають нашаруванням звичок. Найпоширеніші перешкоди на цьому шляху включають нетерпіння щодо негайних результатів, порівняння з іншими практикуючими, паралізуючий перфекціонізм і нереалістичні очікування. Свідоме визнання їх – перший крок до їх подолання. Пам'ятайте, майстерність приходить через наполегливу недосконалу практику, а не через випадкове досконале виконання. Святкування малих проявів є вирішальним. Вашому мозку потрібні відчутні докази для зміцнення нових нейронних зв'язків. Коли ви свідомо визнаєте синхронності, творчі осяяння, значущі випадкові зустрічі як результат вашої практики, ви зміцнюєте мозковий ланцюг, що полегшує більші прояви. Розвиток життєвої філософії, заснованої на балансі між дією та прийняттям, представляє вершину цієї подорожі. Йдеться не про вибір між діяти та бути, а про інтеграцію обох у єдиний підхід. Справжня майстерність проявляється, коли ваші дії природно випливають із внутрішнього стану глибокого спокою. Наполегливість, навіть коли результати здаються далекими, це те, що відрізняє майстрів від випадкових практиків. Як я продемонстрував у відео, коли ви майже відмовилися від усього, це послання, яке Всесвіт зберіг для цього моменту на нашому каналі. Моменти найбільших викликів часто передують значним проривам у подорожі матеріалізації. Зворотна техніка представляє революційний підхід. Замість візуалізації від теперішнього до майбутнього спробуйте візуалізувати від уже реалізованого майбутнього до теперішнього. Уявіть, що ви вже матеріалізували своє бажання, і з цієї точки подумки простежте кроки, які привели вас туди. Це хронологічне перевертання активує дивовижно потужні нейронні ланцюги.
Пам'ятайте, Всесвіт реагує не на ваші бажання. Він реагує на ваш переважаючий вібраційний стан. Фундаментальне питання не що ви хочете, а ким ви є під час бажання. Коли ваша внутрішня сутність ідеально узгоджена з сутністю того, що ви хочете матеріалізувати, реалізація стає практично неминучою. Остаточна інтеграція між спокоєм і матеріалізацією відбувається, коли ви перевершуєте потребу в конкретних техніках, все ваше існування стає природним вираженням ясності, плинності, спокійної сили. Цей стан не зарезервований для духовних майстрів, він доступний для будь-кого, хто віддається послідовній практиці. Якщо цей контент змінив ваш погляд, активуйте дзвіночок і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Також перегляньте інші рекомендовані відео, які з'являються на вашому екрані зараз. Залиште в коментарях, яка частина цього контенту найбільше резонувала з вами і як ви плануєте застосувати її у своєму повсякденному житті. Шлях до майстерності ментального спокою та свідомої матеріалізації є водночас найбільш викликовим і найбільш винагороджувальним, який ви колись розпочнете. Почніть сьогодні, не з того місця, де ви вважаєте, що мали би бути, а саме звідти, де ви є зараз. Перший свідомий подих – це перший крок до життя надзвичайних проявів.